Now it's
Mini Disco time!
Привіт-привіт, друзі! В ефірі ваша улюблена музична програма «Кіндерхіт». І ми її незмінні ведучі Катя Бобер
і Оленка Корніло. Сьогодні разом із нами ви поринете у прекрасний світ дитячої музики.
Ми подаруємо вам справжній святковий настрій.
Справді, адже скоро настануть зимові канікули.
Ура! Гарний настрій нам забезпечено. Давайте на цій веселій ноті розпочинати перегляд відеоробіт.
Mini Disco time! Нагадую усім телеглядачам, підтримуйте улюблених виконавців, голосуйте за найкращі відеороботи за електронною адресою kadryky@gmail.com.
І ті хіти, що наберуть найбільшу кількість голосів, даруватимуть вам позитивний настрій ще не один тиждень.
Оленко, а в нас зачекався святковий кліп.
Справді, тож підсувайтеся ближче до своїх телеекранів і насолоджуйтесь прекрасною відеороботою.
Кльовий настрій, друзі тут і в новому все буде good, ти не парся, давай до нас відірвемось, як в перший раз. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік.
Катю, ти тільки уяви собі, попереду зимові канікули, новорічні та різдвяні святкування. Я просто обожнюю цей період.
Так, я теж. Ще позаду залишається виснажливий семестр та половина навчального року.
Катю, розкажи, а як ти збираєшся провести ці зимові канікули?
Я б збираюся провести їх весело. Дуже-дуже хочу, щоб на Новий рік випало багато-багато снігу, щоб можна було зліпити снігову бабу, погратися у сніжки, покататися на лижах, ковзанках чи санчатах.
Ех, період зимових канікул – це справді чудовий час. Нарешті з'явилася можливість вийти з режиму онлайн та зустрічатися з друзями на живе спілкування, якого так бракувало під час навчального року.
Оленко, знаєш, за що я ще люблю Новий рік?
За що?
За можливість дарувати і отримувати подарунки. Це ж так приємно знаходити під ялинкою яскраві пакуночки, коробочки з подарунками. До речі, Оленко, а що з цього року тобі приніс Миколай?
Катю, навіть не запитуй.
Чому? Невже він тобі приніс різку?
Аж три різки.
Що, справді?
Та ні, Катю, я ж пожартувала. Цього року я поводилася чемно, старанно вчилася, слухалася батьків. Тому Миколай, як і усім слухняним діткам, приніс мені усе, що я у нього попросила.
От і добре, а то я вже подумала, що я своїми цукерками буду ділитися з тобою.
Катю, давай краще ми поділимося з нашими телеглядачами цікавою відеороботою.
Гарна ідея, Оленко. Тож ловіть яскраву хвилю позитиву разом з нами.
Ну що, вам сподобався кліп?
Якщо так, то не забувайте голосувати за улюблені відеороботи. Залишайте позитивні відгуки за електронною адресою kadryky@gmail.com.
Катю, от я подумала, символом 2014 року за східним гороскопом є кінь, правильно? А у 2015 році?
Оленко, 2015 рік – рік кози.
Кози? Оце так.
І не простої кози, а синьо-зеленої, дерев'яної. Астрологи обіцяють, що цей рік дозволить людям полегшити або змінити роботу і збільшити доходи.
Цікаво. Слухай, Катю, а ти знаєш уже, у чому зустрінеш новий рік?
Оленко, я дізналася, що для того, щоб господиня року коза звернула на тебе увагу і вдача супроводжувала весь рік, зустрічати новий рік необхідно в яскравому вбранні.
Катю, зачекай, я зараз вгадаю. Так як це рік кози, то доповнити яскравий новорічний образ можна аксесуарами із зображенням кози. А якщо наша коза ще й дерев'яна, то в нагоді, мабуть, стануть прикраси з дерева, і браслети, і сережки, і намисто.
Оленко, все ти правильно відгадала. А тепер подаруємо нашим глядачам цікавенький кліп.
І з радістю.
Колись в таку хвилину, в метіль та хуртовину, тебе зустріти доля призначила мені. Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, казку юних років повертає, залишаючи печаль. Ми пройдемо з тобою, ми пройдемо з тобою засніженою стежкою в саду.
А наша програма непомітно підійшла до кінця.
Не забувайте голосувати за улюблені відеороботи, залишайте позитивні відгуки з електронною адресою kadryky@gmail.com.
Дякуємо, що були разом з нами, з Оленкою Корніло До нових зустрічей!
та Катою Бобир.
Па-па!